Трошки вже осінь настала, все жовтіє, лежить листячко на землі. А значить, прийшла пора доглядати за садом. І що? Акумуляторний секатор. Цьому зрізові вже три роки, це позаминулорічний, а цьому чотири і п'ять. Тобто що-що, а дерева різати я вмію. І зараз я обкатаю новинку, якої завжди боявся, але прийшов час спробувати. Ну що ж, панове садівники, зріз рівненький і без задирів. Тепер перевіримо якість зріза на груші. На такій грубій гілці секатор залишає мінімальний задир, але давайте будемо чесними, садівник-перфекціоніст таку гілку буде різати пилочкою. І такий же задир я зробив би навіть ручним секатором. А тепер давайте глянемо, що по швидкості роботи. Хочете отримати собі такий? Приймайте участь в розіграші, і до вас приїде новесенький, ще навіть запакований. Абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!